Всім привіт! Я астролог Лілія Верховод. Я рада вас вітати у себе на каналі. В цьому відео ми обговоримо вплив повного місяцю, котрий відбудеться 14 січня, планетарну аспектацію та місячний вплив до кінця прийдешнього тижня, до 19 січня. Поговоримо про те, як сприятливо активізувати поточну енергію. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку та пишіть свій зворотній зв'язок під цим відео. І також підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку. І ми будемо починати наш розбір прийдешнього тижня. Дію повні беремо до уваги день до, день самої повні та 2 дні після. Повний місяць відбудеться в ніч на 14 січня в 25 градусі знаку Рак, в з'єднанні з транзитним Марсом та в точній конфігурації з Ураном. Про що дана повня? З'єднання з Марсом додає волі та сміливості, пробуджуючи сильну енергію для реалізації того, що досить довго могло зріти в підсвідомості, на що довго не могли наважитись і все приміряли з різних ракурсів. Градус повні вважається окультним градусом, котрий підсилює індивідуалізм, інтуїцію, певне пророцтво та навіть вплив на інших людей. Додаткової сили передбаченням сили розуміння та бачення майбутнього додає розрядка на Уран, котрий і привносить раптові інсайти, бачення, що здатне змінити хід подальших справ. Розрядка на Уран наголошує про те, що нові рішення лежатимуть поза межами старих моделей мислення. Повний місяць відкриває символіку рака, емоційна глибина, зв'язок із родинним минулим, захист внутрішнього світу, робота з внутрішньою дитиною. Цей час створює міст між підсвідомим і свідомим, між минулим та майбутнім. Будуть приходити відповіді на давно хвилюючі питання. Головне завдання цього періоду – зуміти їх почути, виділити час для того, щоб звільнити мисленнєвий потік, для того, щоб з'єднатися з собою, провести певну ревізію. Повня може посилити тиск на жінок, дисонанс у сприйнятті жіночих проявлень, якщо приховувати агресію чи інші почуття і не дозволяти собі проживати емоції в звичайному ході життя, то саме повня підсвітить це, дасть яскраве проявлення. З позитивної динаміки в цей час легше вдасться налагодити зв'язок з близькими, налагодити тепле, довірливе середовище, в котрому легко бути прийнятим, легко бути почутим. І для цього в першу чергу потрібно самому відкривати своє серце. Плюс в цей час може реалізуватися енергія як бажання залягти в своїй печері та відпочити, закритися від усього. До кінця січня вмикатиметься повернення до питань минулого. Через зміну вектору нашого розвитку, через інгресію місячних вузлів активно змінюються пріоритети, закладаються процеси на найближчі 1,5 роки.
Варто бути відкритими, оскільки напрямок почне вимальовуватись вже з цього часу. Січень, лютий, березень, вже буде зрозуміло, як буде далі рухатись ця спіраль. З 15 по 22 січня велику напруженість активізує перехід Сонця з Козерогу в Водолія. Проходячи опозицію Марсу з Плутоном, сильні воєнні загострення, можлива втрата сенсу через надлишкову боротьбу. Полярність в активізації може відбуватися через відчуття великої кількості ненаправленої енергії, великої кількості напрямків, що змушують розпилюватись, що змушують дуже багато енергії своєї віддавати. Це бажання контролювати, насаджувати власну волю. Інша полярність реалізації – це відчуття тиску, відчуття пригніченості і, як слід, пасивності. Величезна кількість процесів проходить всередині, проживається, можливо, навіть невидимо для очей, але несе великі зміни всередині особистості, трансформацію та вихід до усвідомлення унікальності власного шляху, унікальності власного темпу, неповторимості власних прагнень, розуміння, що це дійсно істинне, те, до чого ви йдете. В більшості цей час може проживатися через необхідність зупинитися, тіло може не справлятися з великим навантаженням, може не справлятися через те, що шлях був обраний не ваш. З 16 по 22 січня Венера йде на сходження з Сатурном. Цей транзит в сприятливому своєму проявленні про глибину почуттів, про серйозність намірів, бажання зв'язати долю, сприятливий час для довгострокової домовленості, для важливих покупок, які саме вимагають зваженого підходу. Однак інша сторона цього аспекту – емоційна стриманість, зажатість проявлені почуттів. Венера під впливом Сатурну може відчувати себе дещо обмежено, ніби почуття підпорядковані обов'язку, ніби наші вибори, вони диктуються соціальними нормами. Цей період часто змушує погоджуватись на формати, котрі диктують обставинами, а не душевними потребами. Треба, а не хочу. Важливо пам'ятати, що енергія Сатурну – це не лише про обмеження, але й про можливість побудувати щось довговічне, щось справжнє. Транзитне з'єднання Венери з Сатурном відкриває новий цикл відповідальності у стосунках, у фінансах та власних цінностях. Це час закладання фундаменту для довгострокових партнерств, стратегічних рішень у фінансах, ставлення фінансових цілей, переосмислення внутрішніх пріоритетів. У цьому циклі гармонія досягнеться через зрілість, дисципліну та вміння обирати те, що дійсно має справжню цінність.
А тепер пропоную звернути увагу на місячні дні. Дати та час місячних діб буде зображено на екрані та продубльовано в описі під цим відео, оскільки місячна енергія має досить сильний вплив на нас, і вона диктує свої правила. 14 січня – це 15-та місячна доба. Це ключовий момент, коли прояви внутрішнього світу значно посилюються, як світлі, так і тіньові сторони стають очевидними. У період повного місяцю багато людей можуть втрачати контроль над собою. Особливо це стосується тих, хто не гармонізував своє життя з місячними ритмами. Сприятливо в цю добу більше проявляти зорієнтованість на збереження близьких контактів, зменшувати прояви егоїзму. Місяць чудово підходить для роботи над собою, для роздумів про своє життя та очищення від усього, що заважає вам бути в гармонії з собою та навколишнім світом, що заважає вам йти за внутрішнім покликом. В цю добу відкривається можливість змінити щось важливе в своєму житті. Однак варто уникати поспіху, і рішення має бути ретельно продуманим. З вечора 14 січня по 15 січня діє 16-та місячна доба. Символ цієї доби – метелик. Це сприятливий день, котрий слід провести якомога пасивніше. Цю добу спадає напруженість, зникає метушня і починається відпочинок. На противагу першій половині місячного циклу, коли не допускалося вести себе пасивно, 16-ї місячної доби варто оцінювати першу половину, робити певні висновки щодо ефективності своєї праці, щодо того, наскільки ви прийшли до своїх цілей. Також, якщо ви слідували своїм рекомендаціями, цей день стане для вас моментом справжнього відновлення гармонії. Місяць символізує заслужений відпочинок, внутрішній баланс. Однак ті, хто ігнорував місячні ритми та уникав активності, можуть відчути дискомфорт, оскільки нерозподілена енергія може створити блоки на рівні тонких тіл, що ускладнить емоційний та фізичний стан. Це нагадування про важливість синхронізації з циклами місяця, які вимагають не лише прийняття, але й певних дій. З вечора 15 січня по вечір 16-го вмикається 17-та місячна доба. Символ – виноградне гроно. Цей день пов'язаний зі знаком Терезів. В 17-ту місячну добу варто бути обережним, оскільки ця енергія може проявлятися в низькому аспекті через неконтрольовані емоції і реакції. Ця доба носить досить суперечливу енергію. З одного боку, відкривається простір для внутрішньої свободи.
для творчості, для того, щоб вийти за рамки сором'язливості. Але з іншого можуть виникнути конфлікти через нездатність направити цю енергію в конструктивне русло. Місяць дає шанс балансувати, працювати з енергією, особливо сексуальною, спрямовуючи її в вищі центри, що дасть змогу не лише трансформувати цю енергію, але й знайти сили для творчості та насолоди від цього процесу, для того, щоб привнести щось нове в вашу діяльність. 17 січня – це 18-та місячна доба. Символ 18-ї доби є дзеркало. У цей день все, що відбувається навколо вас, є відображенням вашої внутрішньої реальності, те, що вже давно там живе. Кожна ситуація пов'язана з тим, що живе в вашій свідомості. Якщо хтось виявляє до вас неприязнь чи заздрість, то важливо не поспішати ображатися, це може бути сигналом того, що ви також здатні до подібних почуттів. Усі події цього дня є вашим дзеркалом, і в цей день про себе нагадає ті моменти та ситуації, розв'язання котрих ви відкладали в довгий ящик. І варто звертати увагу на важливі знаки, які вимагають вашої уваги, вашої здатності їх правильно інтерпретувати для особистісного зростання. 18 січня – це 19-та місячна доба, символ паук. Це досить небезпечний період, він вважається одним із найскладніших у місячному циклі. Часто в цей час достатньо одного необережного слова чи навіть погляду для початку конфлікту. Цей день являється перевіркою вашої стійкості, життєвих цінностей та внутрішніх досягнень духовного росту. Відбувається своєрідний тест на витримку та реакцію на труднощі. Енергетичний натиск варто сприйняти як те, що відкриває очі на ті моменти, котрі слід пройти для росту, котрі варто пройти для виходу на новий рівень. 19 січня – це 20-та місячна доба. Символ 20-ї місячної доби є орел. Цей день надає можливість для значного прогресу. Якщо ви зможете відсторонитися від поточних проблем, навантажень, побачити ситуацію з іншого ракурсу, роздивитися її та зрозуміти її глибинний зв'язок, причинно-наслідкові зв'язки, ви зможете подолати труднощі, оскільки цей день дає нам можливість піднятися над проблемами, бути вище цього. Найкраще в цей період не навантажувати себе зайвими емоціями чи втомою, а зосередитись на усвідомленні реального ходу справ, реального положення. Важливі рішення, прийняті в цей день, будуть правильними лише за умови зберігання ясності у розумі та рішучості у діях.
Якщо будуть перемагати страхи, то варто робити крок вперед, незважаючи на них. Цей день сприяє важливим крокам, які потребують від нас впевненості та зібраності. Ось такий тиждень нас очікує. Дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Залишайте свій зворотній зв'язок, не забувайте підписатися та поставити вподобайку. До зустрічі в кінці цього тижня.